Натиснулась.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ми будемо зараз знімати трум-трум. Оце всі
Та який трум-трум?
Тум-тум.
Який тум-тум? Ми будемо. Дай мене. Ми зараз будемо, коли буде йти Віка, ми будемо знімати, як ми від Віки будемо втікати.
Ми будемо. А поки що ми будемо робити відео. Очі.
Але потім ми будемо втікати в четвертий під'їзд від Віки.
Да.
Це
Коротше, оце наші всі аніматори, крім мене, бо я знімаю.
познайом.
Так, оце Настя, це Аню. Та відійди. Це Анюта, а оце Ангеліна.
Привіт!
І ми маємо, коротше, зараз, прям зараз. Що це за дівчинка? Блять, матікнулася, ну ладно, будемо зараз знімати. Та коротше, все, стоп. Ми будемо зараз знімати. Давайте швидше. Швидше. Все, знімаємо відео, давайте.
Це спочатку?
Ні. Та давайте знімайте відео, я знімаю.
А що нам робити?
Та знімати щось.
А що я не розумію?
Та як трум-трум.
Та відійди.
До третьої, мабуть.
<laughs> Як трум-трум.
Ні, ще є.
Все.
Ще є, але видиш, щось вони нині не.
Давай їх будемо знімати, а ніби там.
Луна.
Я сама себе знімаю.
Луна.